Почнемо з одного з найвідоміших – Дерінкую в Туреччині. Це місто вирізьблене у вулканічній породі, на глибині понад 60 метрів. Воно здатне було вмістити до 20 тисяч людей, а також забезпечити їх усім необхідним для тривалого життя під землею. У Дерінкую є все: вузькі тунелі, які ведуть до величезних кімнат, комори для зберігання зерна, винні погреби, стайні для худоби і навіть храми. Найбільше вражає система вентиляції. Її створили так майстерно, що свіже повітря потрапляє навіть на найглибші рівні, забезпечуючи комфортні умови для життя. Більше того, у місті були механізми для закриття входів, величезні кам'яні двері, які можна було легко заблокувати зсередини. Перенесімося до Європи. У Польщі є підземне місто Осувка, яке було побудоване під час Другої світової війни. Це частина масштабного проекту «Різе», який нацисти створювали як секретну базу. Місце вражає своїми масштабами: величезні зали, бетонні коридори та приміщення, що, здається, не мають кінця. Дослідники досі сперечаються щодо його призначення. Деякі вважають, що це мав бути командний центр Гітлера, інші – секретний завод для створення новітньої зброї. Але загадки Осувки не закінчуються на цьому. Чимало документів про його будівництво зникли, а багато коридорів залишаються недослідженими. Одне з найдивовижніших відкриттів – Каппадокія, Туреччина. Цей регіон відомий своїми природними утвореннями та підземними поселеннями, які створювалися століттями. Тут десятки підземних міст з'єднані між собою складною системою тунелів. Ці лабіринти служили прихистком для християн під час переслідувань. Уявіть, як у вузьких проходах можна було легко встановити пастки для ворогів, заблокувати входи або скористатися секретними ходами для втечі. Такі системи оборони говорять про те, наскільки добре люди знали свої підземні міста і як досконало планували їх захист. Таємничі підземні міста є не лише в далеких країнах. В Україні також є свої легенди, наприклад, підземний Київ. Вважається, що древні ходи та катакомби, зокрема під Софійським собором чи Києво-Печерською лаврою, можуть ховати у собі таємниці нашої історії. Крім того, Одеса славиться своїми катакомбами, найбільшою мережею підземних ходів у світі, довжиною понад 2,5 тисячі кілометрів. Вони використовувалися як схованки, притулки і навіть місця для контрабанди. Підземні міста – це більше, ніж просто архітектурні дива. Це свідки минулого, які відкривають двері до неймовірних історій. Кожне таке місце – це окремий світ, який нагадує нам про винахідливість і силу людського духу. Чим більше ми їх вивчаємо, тим більше розуміємо, історія – це не лише те, що зверху. Найцікавіше приховано глибоко під землею.